Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття.
Дітки, до нас на заняття завітала ось отака фігура. В неї гарний настрій, вона посміхається до нас. А чи пам'ятаєте ви, як вона називається? Так, ну звичайно, що ця фігура називається круг. Давайте скажемо разом. Круг. А якого він кольору? Так, вірно, круг жовтого кольору. Дітки, погляньте, до нас завітала ще одна незнайома вам фігура. В неї поганий настрій, тому що вона не знає, як її звати. Дітки, до нас завітало мишенятко та хоче погратися з нами. Дітки, погляньте, як мишенятко пересувається по кругу. Так, воно пересувається дуже швидко, тому що йому нічого не заважає, тому що коло круглої форми. А ось по новій фігурі мишенятко пересувається повільно, тому що йому щось заважає. Дітки, а що заважає мишеняткові пересуватися? Швидше. Так, ну звичайно, що це кутики. Ось погляньте, дітки, ось вони. Дітки, наша нова фігура посміхнулася до нас, тому що вона пригадала, як її звати. А звуть цю фігуру квадрат. У квадрата є кути, а у круга їх немає. Дітки, як називається ця фігура? Так, вона називається квадрат. Давайте скажемо разом. Квадрат. Молодці, дітки. Дітки, наші фігури хочуть погратися з вами. Дітки, уважно розгляньте картинку та назвіть предмети, які тут зображені. Називаємо, дітки, апельсин, вікно, годинник, картина, м'яч та подушка. Молодці, дітки. Дітки, нам потрібно відібрати лише ті предмети, які за формою схожі на круг та квадрат. Спочатку виберемо ті предмети, які схожі за формою на квадрат. І це називаємо, дітки, картина, вікно та подушка. Тепер ми з вами виберемо лише ті предмети, які за формою схожі на круг. Називаємо годинник, апельсин, м'яч. Молодці, дітки. Дітки, з якою фігурою ми сьогодні з вами новою познайомилися? Так, називаємо з квадратом. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. На цьому, дітки, наше заняття закінчено. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.